Добрий ранок, мої любі хлопчики та дівчатка. Подивіться за віконечко. Що ми бачимо? Чи світить сонечко? А щоб нам стало ще світліше та тепліше, треба нам сонечко покликати. Давайте покличемо його разом. Повторюйте за мною. Вийде, вийде сонечко на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Там дітки граються, тебе дожидаються. А ось і сонечко вийшло. Давайте згадаємо, яке ж воно. Яке сонечко за формою? Кругле. А яке за кольором? Жовте. А навіщо воно нам потрібно? Що воно дає? Так, воно дає світло та тепло. Сонечко світило, світило і раптом висушило землю, квіти, травичку. Всі рослини зажурилися, адже захотіли пити. Хто ж може їм допомогти? Кого ми можемо покликати? Так, правильно, давайте покличемо з вами дощик. Повторюйте за мною. Дощик, дощик. Капає дрібненько. Ми дощу не боїмося, бо ми веселенькі. Що це, дітки? Так, це дощик. Подивіться, як зраділа земля, квіти. Для чого ж потрібен дощик? Так, земля була сухою, а тепер стала мокрою і зраділи всі рослинки на землі. А це ж що таке? Так, це шумить вітер. Давайте з вами спробуємо показати, як шумить вітерець. Шелест повсюди, прислухаймось лиш. В парку гуляючи, чуємо ш. Вітерець маленький прилетів, листячко з дерев обтрусив.
Дуже добре, молодці. Так що ж ми можемо сказати про погоду? Якщо світить сонечко, то яка погода? Сонячна. А якщо цілий день йде дощ, яка погода? Дощова. А якщо вітерець шумить, яка погода? Вітряна, молодці. А зараз давайте трошки відпочинемо. Приготували пальчики і повторюємо за мною. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап. Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Подивіться, хмаринка засумувала. Вона дуже любить, коли йде дощик. Давайте ми з вами зробимо справжній осінній дощик. Для того, щоб зробити дощик, нам потрібен аркуш білого паперу, хмаринка, смужечки блакитного кольору, клей, суха серветка та вологі серветки, щоб витирати наші ручки. Беремо хмарку та приміряємо, де вона в нас буде розташована на аркуші. Тепер беремо клей, з іншої сторони намащуємо клеєм нашу хмарку і будемо приклеювати її до нашого аркуша паперу. Щоб прибрати зайвий клей, скористаюся сухою серветкою.
Для того, щоб зробити краплинки, ми будемо складати наші смужечки навпіл і приклеювати з краєчку, щоб у нас вийшов справжній дощик. Змащую клеєм зовсім трішки. Складаю навпіл, і ось наша краплинка готова. Так само робимо і з іншими всіма смужечками. Тепер, коли всі краплинки готові, можемо їх приклеювати під нашу хмарку. Трошки змощую клеєм і притискаю до паперу. Зайвий клей прибираю сухою серветкою. Закриваємо клей, витираємо наші ручки вологими серветками. І ось такий осінній дощик в нас вийшов. Погляньте, хмаринка знов зраділа, і ми з нею будемо дуже чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!